І знову всім привіт, а з вами знову я, Фенікс. І сьогодні ми продовжуємо грати в Last Miner. Минулого разу ми закінчили на тому, що ми знайшли рубіни. І наша ціль на це відео: ми постараємося почати будувати будинок. Будинок ми зробимо, напевно, з двома поверхами. Секунду. Це він. Ми зараз спробуємо його вбити. Трохи ризиковано, але попробувати треба. Крафтимо меч. Це викидаємо. І зараз я коротко розкажу, що до чого. Як ви пам'ятаєте, це йде гра формату щось наподобі Майнкрафта. Теж йде все в кубиках. Є різні монстри, але на додачу є ще боси. І гра проходиться тим, що треба виконати всі квести. Так. Зараз будемо мати першу голову. Є. Майже. Ще трошки. Є. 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 Ось голова циклопа. Голова циклопа. Зараз ми далі продовжимо копати. Ще тут є лакі-блоки. І є колесо фортуни. Можливо, щось сьогодні і покрутимо. Зараз ми, напевно, вже будемо помалу вибиратися. Якщо треба буде, ще в шахту повернемось.
Ще кожен раз, як ми піднімаємо рівні, в декілька рівнів нам будуть додавати додаткові сердечка. Цей його слизень, він, коли ви його вбиваєте, з нього витікає лава. Він доволі небезпечний. А цей просто набагато сильніший. І в ньому є предмети. Тут є дуже багато мобів. А ще тут є ось такі скриньки. Вони відкриваються за рекламою, там є ресурси. Ось, в минулому відео ми відкривали. А зараз нам треба вибратися на поверхню. Оцей його фіолетовий слайм взривається після того, як його вбивають. Тут працює подвійний стрибок. І в загальному в Майнкрафті мідь є не потрібною, а тут, щоб добути залізо, потрібно спочатку мідь. А ще, щоб поставити блок, є ось така невеличка ділянка, на яку відстань ми можемо по максимуму ставити блоки. А ось тут квести. Є дуже багато різних квестів, також з прирученням тварин, з вирощуванням їжі, з рудами і телепортерами, джетпаками дуже багато, а ще є боси. І, можливо, хоча навряд чи ми в цьому випуску зробимо боса. Я би дуже сильно хотів постаратися викликати хоча б одного. Скорпіони можуть накинути отруту. А це щось наподобі кріпера. Він це також взриває. А от скорпіони можуть отруїти. Отрута з якимось часом проходить, але вам може просто не вистачити ХП. Так що, якщо будете грати з скорпіонами, треба бути обережними. Шахти тут також доволі великі, що є де побігати, повивчати. Та й на загал дуже багато різних мобів. Нарешті ми вибралися.
Нам зараз, напевно, треба сокиру скрафтити. Емеральдову. І додатковий нагрудник ще скрафтимо. Або не скрафтимо. Емеральди візьмемо замість золота. Зараз будемо добувати дерево. О, а це ендермен. Так, ось кого ще один квест. Це нам треба вбити слизня. Є. А ще тут ендермени крадуть монетки. Де він? Ось де. Щоб підібрати монетки, треба його вдарити. Є. З мобів також падають монети. Було би дуже добре зараз. О, село. Заробити монеток. Було би дуже непогано. У нас зараз місця нема, тому треба збудувати будинок. Ой, лучник. Нарешті. Це один з мобів, який мені найбільше не подобається. Він дуже сильно надоїдає і мішає. І ми виконуємо ачівку. Альтернативне вугілля. Морква. Будинок будемо робити двохповерховий, це швидше всього так, аби було дещо складати. Тут також є ковадло, є пічка, пічку можна прокачувати. Ось навіть зараз пічка левела 3, уровня 3.
Коротше, зараз я буду добувати дерево і повернусь, коли все добуду. І я повернувся, я знайшов місце для будинку. Я тут почистив, зараз треба буде тільки скрафтити кайло і село трошки знести, а так то тут буде наш будинок. А ще я виконав досягнення. Ось це, зробити 16 дерев без пересадки і все. Вроде все. Зараз ми крафтимо блоки шерсті. І крафтимо ліжко. По суті, за це також нам дадуть досягнення. Так. Ну, в принципі, починаємо будувати будинок. Треба буде ще підемо добути дерево. Тактика на побудову будинку така, щоб не тратити багато дерева, ми будемо ставити звичайне і отаке. Будинок буде не сильно високий, поки що так. І ще одне досягнення. І ось такий буде будиночок. Ще тут можна ставати на shift, тільки потрібно мати щит. Ось тут на третьому блоці у нас буде дах. І десь буде ще драбинка. Ще потрібен буде камінь, тільки зараз ми скрафтимо скриньки. Великі скриньки. Ми їх зараз поставимо ось тут, потім переставимо тут тільки, щоб поскладати речі. Ще я побився зі страусами. Бо вони тут бігали, трохи мішали. Я зараз піду ще дерев повисаджую. І можна, в принципі, ось тут повісити голову. Беремо саджанці, кістки.
І це у нас виходить кістяне борошно. О, ще одне досягнення. Ще будемо робити загон. Боса ми вже сьогодні навряд чи вб'ємо. Але загін для корів зробимо. 6 паличок і 2 сіна. Беремо сіно. Робимо палички. Опа, готово. Лишається тільки зробити ще парканчик. 6 палиць. 4 штуки нам вистачить. 3, 4. І кормушку з цього боку. У нас буде загін з корівами, з коровами. Ой. Одна є. І беремо другу. Зараз ми сюди закидаємо сіно і плюс ще одне досягнення. Ми вже 24% всіх досягнень зробили. Це непоганий результат. Ми зробимо рубінове кайло і зараз подобуваємо камінь. Ось тут трохи добудемо. Багато не треба. Беремо лопата, що потрібно. До наступного випуску я постараюсь підготуватись так, щоб могли прикликати боса. Ну, ми його прикликати можемо, але це, не знаю, небезпечно. Якщо ми помремо, то буде нічого, але потратимо свій уровень. І ще одне досягнення.
І ще є досягнення. Опа. І плюс ще одне досягнення. Тут також можна грати разом з друзями. Можна грати просто битися або ще щось. А зараз ми крафтимо ще двері. Одні сюди і одні сюди. І буквально наш будинок готовий, якщо вірити досягненню. Але немає ще даху. Так. Яблуко. Для одного із босів нам буде потрібно дуже багато слизу. Прям стак слизу буде потрібно. Для одного єдиного боса. Це нереально довго добувати. Плюс ще одне досягнення. Місцевість ми робимо таку, як і була. Готово, ставимо смолоскипи. І буквально наш початковий будиночок готовий. Так, мене ще цікавить, як крафтиться сідло. Або вудочка. Нитки, нитки, ниток нема. Треба десь вибити. Ящерка. Так. Нитки можна зробити з шерсті. Можна зробити ліжко з соломи. Дуже багато їжі. Потім будемо ще крафтити всю цю їжу в наступних епізодах. О, дві шкіри, одна мідь. Дві шкіри, одна мідь.
Ну, для шкіри нам треба корів. Одна є, друга є. Заберемо ще м'ясо. І для того, щоб ми змогли зробити сідло, треба пересмажити шкіру. Мідь. Міді немає. Значить, йдемо по мідь. Більше нічого не лишає. Забираємо шкіру. І погнали швиденько по мідь. Павук. Лопата, де? Ось. Є. Одної штучки нам вистачить. І побігли назад. Нехай всі смажать, а я ще дещо перевірити. Так. Чотири глини. Ну, глину ми не знайдемо. Але от сідло зробимо. Ну і давайте почнемо з приручення чогось найлегшого. І найлегше це. Опа. Це або свиня, або він. Все, тепер у нас є спосіб для переміщення по світу. Ну, ми залишимо його тут. 27%. Ще можемо виконати цей квест. А ну зараз. У мене є все для нього. Ні, не все. Ну, значить, його не будемо виконувати. Значить, виконуємо інший. 4, 5.
Тепер їх всіх зробимо. І якщо вам сподобається це відео, то я зніму ще. Я цей світ нікуди видаляти не буду, якщо вам буде подобатися, я буду далі знімати. Цю гру сам я вже давно не граю, але для Ютуба, якщо вам буде сподобати, я з радістю буду знімати. В принципі, знімати мені подобається цю гру. Просто я в неї вже дуже рідко граю. Ще трохи і ми виконаємо ще один квест. І, напевно, після цього ми будемо закінчувати. Бо відео доволі сильно затяглося. І якщо під цим відео набереться 4 лайки, я зроблю продовження. Ну, а зараз ми з вами будемо закінчувати, а з вами, як завжди, був я, Фенікс. До скорих зустрічей, всім па-па.